До Палацу культури футболісти приїхали як на справжнє свято з рідними та близькими, які вболівали за них протягом всього сезону, який тривав півроку. Організаторів футбольного сезону привітав голова райдержадміністрації Андрій Кулик, який побажав усім присутнім і надалі
Спортивного завзяття, хорошого настрою і щоб Житомирський район прозвучав через рік-два на теренах нашої України.
З-поміж 28 команд, які виступали в першій і вищій лігах, грали також і представники інших районів, зокрема команда Тютюнників Чуднівського району. Велика заслуга в цьому представників Федерації футболу Житомирського району.
Ми зуміли з вами разом об'єднатися, тому що прихильників було дуже багато, дуже багато. І сьогодні нас ще більше. Сьогодні ми маємо 28 команд.
Організатори футбольного сезону вручили призи, кубки та медалі переможцям і володарям кубку, кращим гравцям, тренерам, меценатам футболу, які підтримують розвиток масового спорту номер 1 в Житомирському районі.
Що найбільше радує нас ще те, що кількість глядачів суттєво збільшується. З'являються нові стадіони, нові прихильники, нові вболівальники, їх стає більше. Нас це все об'єднує, зближує, зближає і надзвичайно приносить всім задоволення.